Зараз я знаходжуся на такій возвишеності, на такому горбові, теж десь триста метрів над рівнем моря. Там знаходиться село Степанівка, Хмельницька область. А на цьому боці горба Боложівка, це Тернопільська область. Колись це було одне було. Боложівка входила, Острізький була повіт, Уніївська волость. дванадцять сіл входило в Уніївську волость. Уніїв отако за лісом, кілометрів п'ять-шість звідси знаходився волосний центр Уніїв. До нього входило дванадцять сіл. Найбільше село Уніївської волості була Боложівка. Отак передо мною поле. двадцять гектар цього поля, майже тако до села Степанівки, було Боложовицьке поле. Навіть за Польщі до тридцять дев'ятого року це було Боложовицьке поле. А отам горбиста місцевість, двадцять гектар горбів, в Боложівці називають Червоні гори. Це, напевне, тому що Степанівка була до совєтів, я так думаю. Степанці називають ставки те поле, а в Боложівці звуть Червоні гори. То ті Червоні гори вирівнювали кордон, це вже в шістдесятих роках минулого століття. То двадцять гектарів тих Червоних гор відійшло до Боложівки. А отам таке поле рівненьке, двадцять гектар. То відійшло до Степанівки. Чиєсь те поле було, баба розказувала. Фамілії, ну я не пам'ятаю. У мене дід був з дев'ятсот дев'ятого року. То казав, їхав з Боложівки граф Чесновський. Їхав на бричці, а бричці начіплялися ці колокольці, ці дзвіночки, і їде цим горбом, далеко чутися, що їде пан. То діти виходять, зустрічають, як пан їде, а пан кидає копійки. То діти такі так тішилися, що то пан їде. Тільки чує, що пан їде з Боложівки, дзвони, він їде, напевне, до волості, їде до, Став... до Вінігова, до Унієва. І вже діти копійки збирають, бо їде пан, кидає копійки. Отака в мене невеличка розповідь вийшла.